На Кіровоградщині затримали вантажівку з контрабандними цигарками. Сигарети виробництва однієї із сусідніх країн перевозились вантажним автомобілем з двома причепами. Загалом під час проведення слідчих дій оперативники Головного управління Міндоходів в області вилучили чотириста п'ятдесят вісім тисяч пачок. Усі вони не мали акцизних марок. Нестандартний підхід. В одній із кіровоградських багатоповерхівок прорвало трубу. Аби її полагодити, комунальники вирішили зливати воду у підвал цього ж будинку. Трубу відремонтували, а от підвал перетворився на басейн. Мешканці занепокоєні, будинок старий і зайва вологість йому не на користь. Працівники ЖКРЕПу запевняють, там є дренажна система і саме туди потрібно було зливати воду. У ситуації розбирався Ігор Токар.
У цьому будинку прорвало тепломережу. Аби відремонтувати трубу, комунальники почали спускати воду із системи через вентиль у сусідньому під'їзді. Тепер у підвалі будинку тече гаряча вода і валує пара.
Пар идет на потолки и фундаменты. А фундаменты ненавидят перепад температуры, это по строительству. Они могут дать трещину, так как вода замерзает на улице, минус хороший, и может дать трещину фундамент.
Мешканці будинку налякані, кажуть, будинок старий і вже почав тріщати по швах.
У нас фундамент дав просадку, і ось пішла тріщина. Ось подивіться, яка вона велика тріщина пішла.
Щоб вода не підмивала фундамент, мешканці попросили комунальників через шланг спрямувати її на вулицю.
Єдине, що ми просили, три метри шланги, щоб цю воду злити не в підвал, гарячу дев'яностоградусну воду злити не під дом, а злити як положено в, на вулицю, в, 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 саме, в каналізаційний люк.
Майстер КРЕПу з людьми не погоджується. Каже, у підвалі є дренажна система якраз для зливу води.
Необізнаність е, мешканців цього дому, е, що е, в тому, що в першу чергу е, цей дом запланований з дренажними каналами, які є в підвалі, і в них е, стікає е, і спускається вода з е, системи опалення.
Завідуюча будинком запевняє, дренаж не діє.
Туди то можна злити, але вона дуже буде повільно розходитися, тому що вони у нас засорені трошечки.
Ця дренажна система не забита, а вона функціонує.
Коли люди побачили, що порозуміння з комунальниками не знайдуть, звернулись по допомогу на гарячу лінію губернатора.
На данное обращение мы обратили особое внимание, так как со слов заведующей дома, при аварийных ситуациях ранее вода сливалась в канализационный колодец во дворе дома. Данное обращение будет направлено в Управление жилищного коммунального хозяйства города Кировограда для выяснения правомочности действий сотрудников ЖЭКа.
На з'ясування, хто правий, а хто ні, у комунальників два тижні. Після цього, за результатами проведених розслідувань, вони мають надати офіційну відповідь мешканцям будинку. Ігор Токар, Іван Фоміченко, День за днем.